Ми з тобою вдвох готуємо борщі. Е, ти зараз вибереш з оцих карток собі борщ з трьох рецептів, які ти будеш готувати. Дивись, на них написано, скільки тобі треба інгредієнтів для того, щоб їх приготувати. І в залежності від того, скільки інгредієнтів в тебе буде наприкінці гри, вони принесуть переможні бали.
Кількість балів. Угу.
Типу, ось якщо всі десять, це буде це дев'ять балів, як тільки п'ять балів, якщо тільки п'ять інгредієнтів, тільки чотири бали. Плюс інгредієнти самі по собі також дають переможні бали.
Угу.
Тому, насправді, якщо хтось перший закінчить борщ, це не факт, що він виграє.
Бо, може, по балах ти можеш програти.
Так.
Ну, це, це класно, мені подобається.
Е, в нас, це я тобі пояснив, тепер в нас є оці інгредієнти, вони є чотирьох типів. Е, оце скільки балів вони приносять фіолетове, оце їх тип. Оцей кругленький — це типу популярний, оце грушка — це рідкісний, і є ще два, отакі перчики, це якась дія, на ній написано, що вона робить.
Угу. Угу.
І е, ось такий петрушечка — це те, що можна додавати в будь-який борщ. Тому що ось, да, це просто ти кидаєш борщ, лавровий лист, все.
Ага, тобто це вже на, на свій смак, те, що називається.
Бо воно просто тобі додає додаткові бали. Тому що оці ти можеш поки зіграти в свій борщ тільки ті, що тобі підходять по рецепту.
Угу.
І тільки один інгредієнт е, в рецепт. Тобто в тебе не може бути дві капусти.
Дві капусти образно.
Да. Тому зараз ти дивишся на ті п'ять, які в тебе зі старту є, інгредієнтів. І дивишся, да, відштовхуйся, який, да, який рецепт ти хочеш взяти на початок собі.
І, і від цього, і від цього відштовхуюся, що я можу скласти. Насправді, просто тут є один рецепт, е, який я особисто дуже люблю загалом борщ.
А просто ти, реально, просто ти хочеш собі його взяти, тому що він є.
Я дуже люблю зелений борщ, насправді. Типу, навіть
Да, його я не люблю, але я його їв багато в мене.
я люблю зелений борщ, навіть, мені здається, більше, ніж червоний. І я візьму зелений.
А ти його закриваєш, щоб я не бачив, що там в тебе за ці рецепти.
А, бляха, ладно, окей.
А я візьму кримсько-татарський, тому що, блін, ну цікаво, він дуже густий.
Прикольно. Ну тут ще є. Насправді в мене є ще закарпатський борщ бограч, і я його теж дуже обожнюю, але хочу зелений.
В мене є донецький борщ, він з рибою і квашеною капустою.
Фу, квашену капусту не люблю.
Але, дивись, це борщ, якому є і риба, і яловичина.
Ну, я знаю, насправді це один з варіантів.
Я не чув. Ну.
Я якось проводив фестиваль «Мандруй Рівненщиною» і...
Томатні рибні консерви та квашена капуста.
Іу.
Свини, свинина, яловичина. Ой, жесть.
Там три м'яса, коротше. <laughs>
Я, ну, так. Е, ось, коротше, Клопотенко такий, моя тема.
Моя тема, да. Борщ це для мене.
Е, дивись, ми ходимо по черзі, е, починаючи з гравця, який останнім готував або їв борщ. Я вчора це робив. Тому що ми грали в цю гру вчора.
Окей, добре, ти ходиш. <laughs>
А ми, прикинь, ми всі разом поїли, всі разом поготували, такі, а хто перший ходить?
Такі, <laughs> тоді вже на чувачі, знаєш, типу, хто перший.
<laughs> Ми... Да-да-да. Е, всі ход ти робиш одну з чотирьох дій, в тебе ось є підказка, де все розписано.
Підказки.
Ти або граєш з руки інгредієнт у свій борщ, Зрозуміло.
Угу.
Це просто ти, ну, як я розповів, той, що є в рецепті, і тільки один.
Або можна взяти дві карти звідси, зіграти особ...
Або звідси дві карти береш.
А це, це сюди, бо це.
О, особливий це там, де перчики.
Угу.
Ти його просто граєш, робиш дію, яка на ній написана.
Угу.
Там є агресивні дії.
Або обміняти інгредієнт.
Вот, і обміняти інгредієнти це не, не, не зрозуміло. Дивись, на них є ціна. Ти можеш з руки, або, наприклад, якщо є дорогий якийсь інгредієнт, там кинути шість і ціною і забрати декілька, типу, да.
На шість балів.
Або якщо тут є дорогий, то ти можеш в сумі скинути в шість і цей собі дорогий забрати.
Угу.
Тобто ти або один міняєш на декілька, або декілька на один. Не можна декілька на декілька.
Я зрозумів.
Все, і таким чином ти, типу, набираєш те, що тобі треба. І...
Так, давай я зараз подивлюся, що в мене тут є і що мені треба буде. Ну, давай, ти перший ходиш, я подивлюся, як ти це.
Давай, я перш кажу, в мене взагалі все супер. Я граю оливкову олію, пригляньте п'ять верхніх карт у колоді інгредієнтів і дві залиште, три збросьте.
Три скинути.
Скиньте, да.
Угу.
Е... От мені треба це. Ну і все, ти собі ходиш, поки вже можеш ходити. Я оце візьму. І, напевно, оце візьму.
І ти її е, отут, отут лише, відбій.
І це, типу, відбій, да.
Так, я тоді візьму собі моркву.
А ти можеш її просто взяти. Тобі треба, якщо з ринку, то треба обмінювати.
А, треба обміняти.
Да, якщо взяти, ти випадково береш.
Добре, да. Я зрозумів. А, тоді дивись, як прекрасно. У мене взагалі дуже класно все обмінюється. Я кладу солодкий перець, а забираю моркву. Якраз два-два.
Опа, солодкий перець мені.
І беру ще одну карту. А, ні, все, все тоді вже.
Ні, ні, це обмін. Ти зроби дію обмін, а я собі морквочку вкинув в борщик.
Угу. Так, я тоді давай кину собі курочку в борщик.
Ого, з курочкою.
Угу.
Воно дороге, дорогеньке і рідкісне в тебе зразу.
Угу.
Так, я бурячок.
Давай я скидаю собі цибульку.
О, давай я цибульку.
Давай я тоді корінь селери.
Ну, а дай, а я посолю.
А я давай ще картоплю.
А я вітамінний пучок.
Блін, тепер я беру дві карти, бо в мене вже кінчились карти.
<laughs> Да. Ну да, да. Я е, граю імбир, візьміть на руку будь-які два інгредієнти з ринку і поповніть ринок. Я беру перець солодкий і капусту білоголову і поповню ринок.
Я граю так само паприку, дивись, оновіть ринок, після чого можете виконати обмін.
Обмін — це оцю одну картку тобі доведеться міняти на те, що тут, да?
Так, я, я знаю, я зрозумів.
Да?
І скільки?
Супер.
Вісім карт. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Да, вісім карт. Баклажан.
Так, і тут нічого не сталося те, що мені допомогло, да, але я можу...
Але тут є імбир гарний і паприка, які можна використовувати. Якщо в тебе є чотири, можна собі паприку завжди брати.
Угу. Угу, угу, угу. Зараз я імбир що дають, візьміть на руку два будь-які інгредієнти з ринку і поповніть, але його ціна має співпадати з ціною мого, правильно ж?
Да. Ну, а бути не більшою.
Або бути не більшою. Тоді давай і там не зможу. Ну тоді виходить, я пасую.
Да.
Бо я нічого не можу зробити.
Я візьму дві карти.
Угу. Я теж беру дві карти.
А я собі ось перчик зіграю.
Я дві карти можу міняти на дві карти, якщо...
Е, Дві на одну.
А, дві на одну.
Або одну на, на декілька. Не можеш дві на дві. Тобто це два ходи.
Угу. Добре, я тоді чесник поміняю на інгредієнт.
Ого, часник.
На, давай, давай на паприку.
Просто часник ти можеш куди завгодно вкинути, дивись. Ти ж, він прям класно.
А, почекай, а, він можна його додати, і це буде бонусом.
Да.
Тоді давай я краще вкину бонусом, sorry.
Ти що, поверни тільки що тут картка лежала.
Так, паприка.
Ти що, часник вообще всюди підходить.
Я затупив, затупив про те, що його можна докинути, sorry.
Да, да, да. Так, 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 так. Я зіграю капусточку. А що, а я спеціально нічого не міняю, щоб оце не.
Так. А, давай я тоді скину дві карти сюди.
Угу.
А тоді дев'ять лягає, так?
Так. І ти е, одну випад...
І паприку забрав.
ти вибираєш, яка звідси скинеться.
На чотири. Да. А, яка скинеться, давай.
Тому що їх в вісім повинно закінчитися.
Угу, давай ми зробимо так, щоб було западляна, скинемо імбир.
Да. А я візьму оливкову олію, візьму п'ять карт.
Блін, яка оливкова олія хороша.
Хороше, да? Ой-ой-ой-ой-ой, хлібчик житній. Ням-ням-ням-ням-ням. Він до всього підходить. Це, хлібчик — це взагалі джокер ідеал. Знаєш, кожен борщ хоче добрий.
Так.
Ти просто береш дві картки, щоб потім це зробити.
Дві карти. Та що ж це таке?
А, да? А я отак от хлібчика собі додам. Ням-ням-ням з хлібчиком.
Блін, шість балів ще до всього. Ай, п'ять.
Ні, п'ять, п'ять. Ну, але це ну, сама класна картка.
Угу.
От часник і хліб — це ідеал.
Так, а я, напевно, скину паприку, все зміню.
Угу. І в тебе вже є на що міняти, да?
Паприка теж скидається. На що міняти, так, хоча б щось.
Ще паприка, дивись.
Бляха, муха, та паприка задовбала.
Імбир.
Імбир той самий, корінь селери, яблука.
О, корінь яблуко. Блін, борщ з яблуком. Яловичина, паприка і буряк.
Паприка, щось багато партій. Па... Блін, в мене щось нема того, що мені треба.
Ну, тут треба, бачиш, е, ми ось коли всімох, воно весь час змінюється.
Погратися трошки.
Тут ми тільки вдвох, а нам ось на ринку, бачите, поки знайдеш те, що треба. Тут така гра, ти приходиш в сільпо і випадково, типу, вибір невеликий сьогодні в них.
Так. Так, давай ми зробимо отак. Я кладу, міняю типу на дві, але одну викидаю, то викидаю ще зразу і свинину викидаю.
Угу.
Імбір беру.
Я дивлюсь. Угу, угу, угу. Так, а я ще олійку якраз я собі взяв.
Бляха, муха, ти втретя олія за...
Да-да, так я її набираю, вона олія на олію в мене. Так, це мені не треба точно. Це я поверну. А, оце візьму. І. І що? І все, більш нічого не треба. Ну, тоді на бабки. Все.
Так, я тут в мене імбир, я його задію. Візьміть на руку два будь-які інгредієнти з ринку і поповніть ринок. Я беру оце.
Угу.
І давай, напевно, блін, знову ж ту довбану паприку.
І це ти скидаєш.
Це тоді викидаю і два, два закидаємо сюди.
Квашена капусточка. Не любиш. Я свіжий томат зіграв.
Угу. Бляха-муха.
Що ж то його зробити? А, давай скину весь ринок.
То в тебе там дорога, зараз можеш набрати все.
Ну, та. Через що воно мені не дуже.
Сіль всюди підходить, в будь-який борщ.
Та, о, зараз сіль, значить, тоді.
Копчена груша.
Копчена груша.
Сметана — це захист від атакуючих карток. Там є, е, там є такі, щоб забирати, да, в тебе щось.
А є ще атакуючі картки. Так, а я маю одну поміняти на одну, да?
Або на декілька, якщо по ціні. Вона в тебе, я пам'ятаю, дорога.
Якщо на такі шість, я можу поміняти лавровий лист і сіль, та?
Да, шість. Да, який. О, і ще на здачу картопельку можеш взяти собі.
Ні, вона шість коштує, а тут п'ять. А, і картоп.
Або цибулю. Ну, типу, е, знаєш, да, на, щоб потім на гроші.
Одне щось, одне щось докинути. Угу, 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 я зрозумів.
Ну, на здачу, знаєш, цибульки собі.
Давай цибульки. Так, яблучко сюди.
Рибка.
Так, і, і після того вже по наступному ході, ходу я зможу закинути собі інгредієнт додати.
Сіль. Так, так, так. Так. А я візьму дві карти.
Так, давай я тоді скидаю собі, додаю лавровий лист.
Ну, все, бабушка сказала, що можна, все.
Корисно. Пахне.
Так, а що я взяв? Не, все, що мені не треба. Я. А я візьму теж собі лавровий лист.
Буряка замінив. Я сюди додам ще собі солі трошки.
Ммм, сільки взяв, да? Солі гарно. А я лавровий лист теж. Ось мене бабця каже, що гарно.
Угу. А, так, смет...
А в мене вже є сіль, на що я туди дивлюсь? Я думаю, ой, з сіллю, м-м.
Сіль. А не можна два однакових додавати.
Не можна, да.
Угу. Я зрозумів, тоді давай.
Але в мене ще чесничка мені, звісно, не вистачає.
Не.
Хочу вкрасти в тебе.
А його ще й можна вкрасти, якщо за, з цим з екшеном карточка.
Да.
Я зрозумів, давай тоді беру дві карти собі.
Ну, я теж візьму дві карти собі.
Такс. Де нормальні продукти? <laughs>
В мене просто рідкісні взагалі не виходять ті, що мені треба.
Так, давай я тепер е, міняю чорнослив на сметану і на картоплю.
Ага. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп.
Баранина на кістці.
Барани на кісі. Ось я три скинув. Цибульку залишив, барана на кісі собі забрав.
Блін.
Бо в мене, як ти розумієш, кримсько-татарський борщ з баранинкою, вони якось пов'язані.
Так. Як то б його це правильно проробити? Давай так, я скидаю чотири карти і забираю паприку.
Тільки одна з них тут залишиться якась.
О, одну давай, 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 яку- ні, давай якусь гавняну лишимо.
Ну, так, це теж, якби вона в мене є.
Картоплю. А, блін.
А картоплі, кстати, нема!
А то картоплі нема. Все, морква, на На морква.
А, в мене нема картоплі, чувак, я сам.
Я щось думав, в тебе є картопля, бо це такі якісь дуже популярна та.
Я теж думав, вона така, типу, всюди є. Чувак, я скинув картоплю тільки що. Але барана на кістці.
Блін. Е, я скидаю паприку, бо я хочу, да, я хочу просто знайти те, що мені треба.
О, поважаю. Може.
Вітамінний пучок, свіжий томат, буряк, перець. А мені тепер картопля треба. Я тільки що зрозумів.
Так.
Лавровий лист вже нам все, бабця вже похвалила. От вітамінний пучок у мене є, в тебе нема.
Угу, угу. Але я візьму яєчка. чотири на чотири поміняю.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. А мені ті яєчка так подобались.
А я без карт сижу тепер. Я знаю, мені теж. <laughs>
Ти ходиш. Я дві карти взяв.
Я теж беру дві карти в мене.
А я ще дві візьму.
Угу.
Буряковий квас. Я вчора пив буряковий квас, чувак.
І як? Гівно.
Ні, я ні, прям.
Багато мені кажуть, що дуже несмачне.
А я колись пив і було дивно, а сьогодні, а вчора було дивно і смачно. А в мене і картка з тим квасом, який я пив вчора.
Так, я хожу?
Да.
Не знаю.
Ні-ні-ні, сметана. <laughs> Ні-ні-ні, хлібчик.
Бляха-муха, ладно. То було близько.
Я тримався, я хлібчик захищаю.
То було близько.
Так, мені тепер треба сметана, бо оце надивиться. Я ось буряковий квас поміняю на сметанку і на здачу щось візьму собі.
Сметана. Так, один докласти треба, да?
Да.
О, ще одна сметана. Дивись, як прекрасно.
М-м.
Так, я беру дві карти. Буряк, угу.
А я е, картопельку кину сюди собі.
Окей, я тоді буряк. Поміняю. О, білий буряк.
Білий буряк.
Поміняю на сметану. А, бляха. А можна, я дві, можу дві поміняти, але тільки на одну тоді, да?
А тут є. Да. А тут, до речі, з іншої сторони написано, скільки їх в колоді. Я, е, що я шукаю.
І я зараз подивлюсь, що я шукаю.
А, м, да, вони рідкісні.
Стоп, а де в мене? Ага, бляха, їх всього на все дві, те, що мені треба.
Дві?
Бляха, муха.
Це в тебе щось рідкісне, прям. Якісь баклажани, або мед, або ковбаска, щось таке.
Ага. Ага.
Так, я шук... мені, мені це все не треба в житті в моєму. Тому я просто візьму дві картки.
Дві картки. І візьму одні, це, це два. І лавровий лист давай, чотири.
Ну,
Угу.
сметанка.
Бляха-муха.
А я поміняю це, щоб сметанка тут не лежала, це мені все не подобається.
Да, це добре, добре. Хороший варіант.
О, яєчки.
Угу.
Кориця.
Кориця, прикольно.
Перегляньте скид і візьму на руку одну будь-яку карту. Баклажан. Так, я собі що візьму? Напевно, я рибку скину і візьму собі яйця і картопельку.
Угу. Так, я похожу собі вітамінний пучок.
О, вітамінний пучок. Бабця казала, що добре.
Тоже, да.
А що? А я в тебе ворую корінь селери. Я в тебе сметанка.
Є.
Ну, давай.
Так, а перегляньте, і що, скид?
Скид, о, ти це переглядаєш і щось береш.
Ага, блін, там мені нічого не треба, те, що мені треба. Хоча, хоча,
Шанс є, але невеликий, да?
да, давай я тоді, коротше, скидаю, беру на корицю, міняю на лавровий лист і цибулю. Лавровий лист скидаю відбій, а цибулю забираю собі.
Понятно. Я собі яєчка докину сюди.
Угу. Тепер я хожу коричкою і зараз щось там звідси да й виберемо.
А в мене трошки, в мене в житті залишилось все добре вже. У мене вже майже борщик.
Майже борщ. У мене теж прям сам прикол, що в мене не вистачає аж одного.
Прям бурлить вже.
Е...
Прям я слинка вже капає в мене на цей борщик.
Так, а де це той? А, стоп, перчик тут десь був. О.
А, ти дістав перчик собі.
Угу.
Треба сметанку, да, шукати?
Угу. Краще. В твоєму випадку краще шукати.
Я візьму дві картки.
Ну, дивися.
А, от, а я готував.
Хлібчик, да? Та бляха-муха!
<laughs> Я ж з тобою граю, чувак, я ж сиджу сметану. Просто.
Бляха-муха! Давай ходи.
Дивись, я викладав вінницьке сало, і воно замінює будь-який інгредієнт.
І в тебе борщ.
Типу, це, це джокер.
Ахереть! І в тебе повністю борщ.
Да, і в мене закінчиться борщ. І в тебе один хід, а в тебе нема карток, да? Ну все.
Да, на жаль.
Е, тоді е, презентація борща. Порахуй, скільки балів, типу, оці приносять, і скільки балів тут в тебе. Тут, ну, це, і все.
А...
А щас, а щас я порівняю.
Так, ті, що по, ті, що по чотири, ті, що по чотири бали, да?
А щас, чи, а дай перевірю, може я не помилився? Я зараз... Ні, тут в мене все є. Цибулька, бурячок, парна...
п'ять, п'ять, чотири, чотири.
Так, все є.
А, стоп, почекай, а сім це що? Я, почекай, як?
Це якби в тебе було сім інгредієнтів.
А, в мене скільки? В мене їх є всього-навсього, в мене їх шість.
Тобто, ми, да, тобто ти ось чотири отримаєш бали, додатково до от суми оцих.
Додатково до, до цих. До суми цих нижніх я рахую, да?
Да.
чотири, чотири, це вісім, плюс шість, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, плюс чотири, двадцять два, всього-навсього. Тебе там хліб врубає.
Да, тридцять один. Три... Ну, у мене прям багато, тридцять чотири. Бо я вчора готував, мене там я щось наготував на п'ятнадцять, щось. У мене прям не йшло.
<laughs> Оце, але, блін, прикольна гра.
Коротше, от ми з тобою готували борщик. Я насправді тільки що прям таким...
Аж захотілося їсти.
А, да, вона прям смачненька така, оце. Я вінницький салат такий, м-м-м. Але це так не звично, це джокер будь-який заміняє.
Заміняє. Мені так, я щавель хотів знайти. У мене щавель, а їх всього-навсього два.
Щаве... Блін, в тебе зелений борщ без щавля? Не, не діло, не діло, да.
Я ж в тому то й справа. Дивися, я його шукав, а він в мене був зразу на руках.
А я оце, я оце шукав, селера, да.
От просто прикол в тому, що в мене зразу селера була на руках, і вона перша ж в мене була, я такий, нормально, мені підходить. Але прикольно. Мені подобається. Мені подобається ця гра Lord of the Boards, да?
World of Boards, да.
Lord of Board, Lord of Boards. Прикольно. А я хочу, може ти при...
Прикольно. І вона грається від двох до семи. Тобто, ось ми зібралися прям товпою, всі, і всі готують борщ, знаєш.
Можна сім людей в... Це дуже прикольно.
Е, я, коротше, вважаю, що як гра, ось саме за геймплеєм, не, не топова, знаєш, типу, не найкраща, але при цьому вона непогана точно. Тобто, на неї прям...
Оце, оце той випадок, коли я кажу, що ти трошки е, продумаєш якісь ходи, намагаєшся, а інше це просто везучість, як тобі пощастить.
Так.
Оце найкраще для мене поєднання ігор, це де ти можеш програти, як би ти круто не грав, ти можеш програти із того, що тобі просто не, не підфартить, не буде випадати потрібна карта.
Так, так.
Це прикольно.
І тут є ще доповнення оці шкварки, це там різні в рандомні ситуації, типу, захворів твій шеф від ковіду, і там щось ти скидаєш. Ну, якісь...
І це воно, воно додаток там, типу?
Ну, да, там просто е, такі самі картки, вони замішуються, і, типу, випадкові події відбуваються.
Ага.
Е, але воно подовжує партію, бо в тебе весь час скидаються якісь інгредієнти, і такий, а Там або ти щось не можеш зіграти.
Це круто, мені дуже подобається. Ні, це, е, ну, на диво, цікава гра. Ще й тим паче, знаєш, це, ем, це навіть не спекуляція, а пробивання на свої такі, знаєш, як це, генетичний код. Ти бачиш борщ і такий, ммм, борщ.
Угу.